двадцять шостого листопада в актовій залі поліклінічного відділення номер один пройшли громадські слухання на тему «Проєкт стратегії здоров'я громади Лозівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки». У підготовці проєкту брали участь органи місцевого самоврядування, надавачі та отримувачі соціальних послуг, громадські активісти, фахівці з експертної підтримки консультантів проєкту. Розробка стратегії дає змогу співпрацювати з міжнародною компанією ГІЗ, яка діє за дорученням уряду Німеччини, в отриманні фінансування на оновлення медичного обладнання, виконанні ремонтів та інших заходів, направлених на розвиток медичної галузі.
Застосувалася методика, розроблена в рамках проєкту. У результаті стратегічного планування розвитку галузі охорони здоров'я громада отримає документ, завдяки якому зможе раціонально організовувати свою діяльність у медичній галузі та ефективно розподілити ресурси. За допомогою цієї стратегії громада, керівники медичних установ, медичний персонал, а також громадське суспільство мають у своєму розпорядженні всебічну базу для розвитку місцевої системи охорони здоров'я до дві тисячі двадцять сьомого року. Особливий акцент зроблено на тому, що план вдосконалення системи охорони здоров'я орієнтований на потреби мешканців та є економічно життєздатним, щоб гарантувати, що поліпшення будуть здійснені, важли-, здійснені належним чином. Сама розробка стратегії. При розробці стратегії були використані дані статистичних та інформаційних звітів, взяті до уваги матеріали опитування жителів та медичних працівників, які інші джерела інформації та даних, наявних на місцевому рівні. Застосувалася методика, розроблена в рамках проєкту зміцнення ресурсів для сталого розвитку приймаючих громад на сході України. Робоча група плідно працювала протягом дві тисячі двадцять першого року над розробкою стратегії, проаналізувала наявність сильних та слабких сторін поточної ситуації у системі охорони здоров'я та визначила стратегічні та операційні цілі на основі завдання та подальшого розвитку системи охорони здоров'я громади. Також проводилися онлайн-опитування жителів громади щодо задоволеності медичним обслуговуванням та визначення потреби у стану здоров'я жителів громади. У опитуванні взяли триста чотирнадцять респондентів. Вік респондентів був від двадцяти двох до дев'яноста п'яти років. Переважна більшість опитаних, це шістдесят-вісімдесят відсотків, висловлюють високий рівень задоволеності послугами всіх лікарів. Високо та вище середнього оцінюють свій рівень довіри до офіційної медицини понад сімдесят відсотків респондентів, а нетрадиційним методом лікування вісім і три десятих відсотка – це низький відсоток довіри. Бачення, яке було зроблено, та стратегічні цілі розвитку медичних закладів, які враховано в нашій стратегії, це доступні Мед- меди- Медичні послуги – це розширення переліку медичних послуг, створення спроможної мережі медичних закладів, забезпечення питною бутильованою водою від е, дітей віком від нуля до одного року, які перебувають на штучному вигодуванні. Друге – це високий кадровий потенціал у сфері охорони здоров'я, залучення молодих фахівців до роботи у громаді, підвищення рівня кваліфікації працівників, запобігання професійному вигоранню медичних працівників. Третє – це сталий розвиток медичної інфраструктури, забезпечення ефективного використання обладнання, забезпечення використання енергозберігаючих технологій, проведення технічних аудитів, придбання необхідного обладнання та е, впровадження нових стандартів операційних послуг і соблюдення холодового ланцюга. Четверте – високий рівень здорового способу життя. Серед мешканців громади це і буде у нас популяризація серед населення здорового способу життя, високий рівень обізнаності населення про можливості і переваги туризму в громаді, постійний аналіз задоволеності пацієнтів якістю і доступністю медичної допомоги, формування пацієнтів орієнтовного, орієнтованого підходу.
Надалі стратегію здоров'я громади Лозівської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять сьомий роки винесуть на розгляд та затвердження депутатам Лозівської міської ради.